Ну що, привіт! Сьогодні вже у нас виходить з вами третє відео, і воно по плану мало бути чисто по облігаціям і по особливостям облігаційним, але я так подумала, що ну, прям на ціле відео там нема про що розповідати. Все-таки, якщо у вас будуть запити, будь ласка, мені пишіть в коментарі, я тоді додаткове відео зніму. Але суть така, що облігації – це просто трошки інший вид фінансового інструменту. Він дуже класний і прикольний, але драбина облігаційна, вона виглядає дуже-дуже схожою на драбину якраз депозитну, яку ми минулого разу з вами розглядали. І е, нюанси якраз облігаційної е, драбини заключаються в тому, що е, у вас просто в якийсь один з періодів, зазвичай це один раз в квартал, тобто це зазвичай кінець квартала або початок наступного, тобто це або третій, або четвертий місяць, далі це або шостий, або початок сьомого і так далі. Виплачуються якраз відсотки по облігаціям, і тут дуже важливо собі так само встановлювати правила про те, що ви ці відсотки далі капіталізуєте. Ну, тобто, якщо, наприклад, у вас з семи облігацій виплатили, да, там вже чотириста або п'ятсот гривень відсотків, то ви, будь ласка, або докладіть і купіть собі ще одну облігацію, да, або затримайте ці гроші, щоб по наступного кварталу, коли будете додавати, да, купили б на одну облігацію більше, тому що так якраз, в принципі, і працюють гроші, тобто гроші зазвичай не виводять, а їх не то, що заставляють, примушують, да, але нам потрібно зробити так, щоб вони у нас працювали. Ось. А пам'ятаєте, да, основна зараз задача нам з вами сформувати фінансову подушку, тобто якраз по максимуму накопичити, да, зібрати ці гроші, щоб забезпечити їх збереження і швидку ліквідність, тобто швидку їх доступність. Ось. Тому а, про облігації ми з вами вже розбиралися, да, в нашому інтенсиві. А, зараз а, дуже вигідні воєнні облігації, це не тільки Нульова відсоткова ставка, да, коли ми отримуємо з вами вже відсотки по виплатам, да, з облігацій, вони не підлягають оподаткуванню. І друге, да, це ми, звісно, з вами таким чином підтримуємо нашу країну. Тобто ми вливаємо, інвестуємо, скажімо так, свої гроші на протистояння, да, ворогу. Ось. Тому це те, що стосується облігацій. Облігації а, можна в гарному такому, гарний вибір облігацій, ось так правильніше сказати, в Сенсбанку, да, тому що на сьогоднішній момент це все ще державний банк. Ось. Я прям рекомендую, тому що в Монобанку на сьогоднішній момент кількість, да, вибору облігацій прям значно зменшилась при всьому цьому, що в Сенсбанку ви там прям можете собі обрати і різні відсоткові ставки, да, на різні терміни. Зараз дуже швиденько, да, вам іще просто підсвічу, що таке взагалі облігація. Да. Облігація – це цінний папер, який вартує зазвичай сталу, має сталий номінал. В гривні це тисячу гривень, так само у нас є облігації в доларах і в євро, це так само тисячу доларів або тисячу євро вартує одна облігація. А коли ми з вами їх купуємо, в залежності від того, коли була випущена облігація, скільки вже відсотків по ній нараховано, да, вона може коштувати більше або менше. Ось. І в чому її вигода? Да? Вигода в тому, що по факту ви, навіть якщо не закінчився термін дії облігації, ви можете її продати. Да, там, звісно, буде трошки менше коштів в плані того, що якщо на покупку вона там може коштувати тисячу п'ятдесят гривень, да, то на продаж вона може коштувати тисячу двадцять п'ять. Але в будь-якому разі, як це працює? На протязі періоду вам, наприклад, говорять, да, що ця облігація, термін її дії там дванадцятий місяць двадцять восьмого року. І за цей період, наприклад, у вас від сьогоднішнього дня буде сім разів виплачено відсотки. Да? Тобто, наприклад, сім кварталів у вас буде, буде додаткова, да, виплата винагороди, скажімо так.
І ви в цей час будете отримувати тільки ось ці відсотки. Тобто в цьому якраз різниця між депозитами, да? Тому що коли закінчується термін дії депозиту, зазвичай виплачуються і відсотки, да, якщо у вас немає там щомісячного, да, там, погашення відсотків. Зазвичай це в кінці терміну. Ось. То облігація, вона навпаки, вона на протязі терміну вам видає винагороди, і в кінці терміну вам просто повертається її номінал, наприклад, тисячу гривень. Да, якщо ви за цей час купували в різні періоди, да, наприклад, купили собі тринадцять штук, там, наприклад, кожного місяця, да, або через місяць і так далі, то в кінці терміну вам прям повернеться тринадцять тисяч. Ось так це працює, далі ви будете вже вирішувати. Якщо вам ці гроші потрібні в кінці періоду, тоді забирайте. Якщо вам ці гроші не потрібні, да, ви можете знову реінвестувати їх уже там в іншу облігацію або в інші цінні папери. Так, ось це те, що у нас стосується облігацій. Я думаю, ми тут закрили з вами. І сьогодні ми з вами вже доведемо те, з чого починали, да, як ж все-таки в цьому реальному плані існувати. Да? Ми з вами загалом домовлялися, да, що після першого нашого відео, ось коли ми з вами тут, пам'ятаєте, робили огляд, розрахунки, скільки це, да, у нас була ось така табличка, да, з фінансовою подушкою, як же ж все-таки ми розподіляємо. І я сто відсотків впевнена, що навіть якщо ви розподілили, все рівно, да, є в голові якась така нерозберіха, як же з цим конкретно реально працювати. Давайте сьогодні спробуємо ще трошки розставити всі крапки над «і», як загалом з цим працювати. Ми не будемо багато брати, я думаю, там, можливо, з рік або півроку подивимося, як ми можемо з цим працювати. Перше, що завжди в таких випадках я роблю, я завжди собі пишу правила, да, для того, щоб від них не відходити. І ми з вами також їх напишемо, але зараз давайте зробимо собі якісь поміточки, да, установчі з базу, з чого ми з вами починаємо. Ми з вами говорили про те, що у нас там, ось тут в розрахунку, да, що у нас там вісімдесят чотири, сто двадцять тисяч гривень, ми хочемо собі зробити фінансову подушку. Давайте йдемо в план реальний. Бачите, сюди я просто написала сто тисяч, ну так, плюс-мінус, щоб було розуміння, да, щоб було нам з вами більш такі, ну, загальні Загальна цифра, да, ні до чого не прив'язана. А також давайте одразу визначимося, да, якщо ми ось тут з вами в плані просто писали національну валюту, да, і о, долари або євро, то тут важливо в власному плані вже повністю о, все-таки визначитися. Да? Якщо, наприклад, ви хочете тримати готівку в декількох твердих валютах, то потрібно тоді буде сюди це додати. Наприклад, ви хочете і долари, і євро. Да? І так, що ми з вами робимо в установчому плані? А скільки ж ми з вами все-таки вирішуємо віддавати? Да? І в правилах ми собі пишемо. Спершу відкладаю на фінподушку, ну, наприклад, так, от при розподілі коштів. Спершу відкладаю на фінподушку три тисячі гривень. Наприклад, давайте беремо а, так і кожного місяця. Можете там вже собі писати, якого числа і так далі, але це просто для того, щоб ви вже точно могли з собою домовитися, да, що ось так ми з вами робимо. І так, у нас тут сума, значить, буде три тисячі гривень. А далі нам потрібно з вами визначитися, да, куди вона у нас приходить, да, як вам виплачують, наприклад, зарплату, да, або з вашого бізнесу, як приходять гроші. Да. Якщо у вас готівка, значить це буде готівка. Да. Зазвичай зараз майже у всіх, да, у більшості, скажімо так, це все-таки електронні розрахунки, да, тому ось ми так і пишемо, що три тисячі гривень на протязі ось всього цього періоду автоматично до мене будуть приходити саме на ось цей розрахунковий рахунок. Да? І ми бачимо, що ми хотіли б з вами, да, розподілити, так як ми домовлялися, да, по різним кошикам, але теоретично воно прийде все просто в банк, да, в національній валюті, що не є точно нашою домовленістю і смислом цього всього, що ми з вами робили. Да. Тому тут дуже важливо, да, домовитися конкретно з собою, да, як це буде виглядати, що крок за кроком у вас має бути. Наприклад, ви собі говорите, да, що а, в мене має бути там На окремому, да? Давайте так, на окремому рахунку в банку, або е, тут уже буде ваш конкретний варіант, або в банці, знову через кому, скарбничці, гаманці, да, тобто я зараз перечисляю, що перечисляю різні назви, да, ось цих окремих рахунків, які на сьогоднішній момент у нас з вами є. Тобто це можна просто безвідсотково, да, відкрити ось такий рахунок, де у вас гроші будуть постійно в доступі, але куди ви не будете лізти за жодних умов. Ось. І що ми з вами починали? На окремому рахунку в банку, в банці, скарбниці має бути постійно, наприклад, дванадцять тисяч гривень. Це а, наш з вами, да, ось постулат на цю роботу. Ось. А далі у нас в правилах що може бути? Вдома, да, має бути готівка в розмірі, ну, давайте так, щоб у нас було кратно трьом, наприклад, дев'яти тисяч гривень. Да, просто ось у вільному доступі а, має бути. Да? Що ми далі з вами пишемо? Так, будуємо депозитну драбину там, по три депозити одночасно. Не рідше одного разу в півроку а купуємо тверду валюту.
Так. І так далі. Бачите, тобто ми з вами що маємо зробити? Ми маємо в першу чергу домовитися з собою, як це має виглядати, да, для того, щоб потім цим правилам притримуватися. І зараз ці правила для нас з вами і будуть, знаєте, як кажуть, технічним завданням. Давайте, що ми з вами дивимося. У нас на окремому рахунку в банку має бути постійно дванадцять тисяч гривень. При тому, що ось ми будемо з вами по три тисячі гривень в місяць та відкладати, ми з вами розуміємо, що відкласти конкретно в електронному вигляді перші наші кошти, які можуть нам знадобитися, да, ми з вами одразу, наприклад, ці кошти говоримо все. Ось вони у нас тут і залишаться. Ми, грубо кажучи, їх отримуємо. Далі ми їх переводимо, опять же, в баночку, в скарбничку, в гаманець якийсь, і вони там собі спокійно лежать, і ми знаємо, що у нас вони можуть бути доступні. Далі ми з вами йдемо. Да, про те, ми зараз говоримо про те, що в першу чергу ми маємо собі, перед тим, як йти вже в фінансові інструменти, да, ми маємо з вами, ну, забезпечити реально швидкі і ліквідні гроші для того, щоб у нас точно, знаєте, ось якщо буде, буде така необхідність, прям реальна, ми могли їх витягнути. Ось. Тому ми з вами одразу формуємо готівку та в національній валюті і рахунок у банку так само в національній валюті. Тобто далі ви бачите, да, ми формуємо готівку вдома. Тобто ось ці три тисячі, які кожного місяця до нас ось наступні три місяці прийдуть, ми з вами що робимо? Ми їх переводимо сюди. Тобто ми звідси там в банкоматі десь знімаємо і кладемо собі вдома спокійно. Да? Тобто ми закриваємо нашу ось цю з вами потребу. А далі ми з вами що говоримо? Ми говоримо, да, що ми хочемо будувати депозитну, так, депозитну, хочемо будувати депозитну драбину, да, по три депозити одночасно. І ми собі говоримо про що? Ага, ну, депозитна драбина – це означає, що ми декілька місяців підряд, да, для того, щоб потім було декілька місяців виплат і пере, переведення, да, цих коштів в, на інші вже рахунки, на більш вигідні умови, на більш кращі там відсотки і так далі. Ми з вами маємо це зробити, ну, мінімум один квартал. Да? Тому ось ми беремо так само з вами наступні три місяці, да, дивимося, де у нас депозити в національній валюті, ось вони у нас. Я копіюю сюди, і ось так в мене з вами виходить. Тобто, що у нас виходить? Що на п'ятий місяць двадцять шостого року у нас з вами вже буде фізично накопичено тридцять тисяч гривень, із них дванадцять тисяч в просто на рахунку в банку лежати, дев'ять тисяч буде готівки, готівка в національній валюті, да, і вона буде, да, вона буде знецінюватися, але тут штука така, що це наші з вами кошти на, на непередбачуваний випадок. Ось. І далі ми вже починаємо з вами працювати з фінансовими інструментами. І перше, що у нас іде, це якраз депозити в національній валюті. Далі ми з вами про що говорили, да? Що не рідше одного разу в півроку купуємо тверду валюту. Я взагалі вважаю, що ось перший ось цей рік, да, ну там не те, що рік, скільки у нас тут сім місяців, да, а поки ми просто формували хоч якісь кошти, да, у нас тут якраз двадцять одна тисяча, хоч якісь кошти, що були на ен зе, ми їх взагалі не рахуємо. Да? Тому ми з вами виходимо з того, що ось тут нам з вами важливо <clears throat> вже починати працювати з облігаціями, пробувати з ними працювати. І купуємо з вами перші облігації. Далі у нас з вами що? У нас з вами працює три депозити, у нас з вами вже є перші облігації. Ми з вами вирішуємо, що да? У нас з вами ще немає готівки в твердой, в твердій валюті. Да? І тут ми з вами що можемо зробити? Ми з вами, якщо будемо купувати, наприклад, в обміннику, то ми можемо з вами перший місяць, да, перевести ці кошти, наприклад, просто в готівку додому. Да? Можемо, якщо це буде купуватися там через банк, можемо залишити тут, взагалі без різниці, все залежить з чого, да? Яка у нас з вами мета. У нас з вами мета купити першу тверду валюту. На сьогоднішній момент там долар сорок дві гривні з копійками, тобто ми розуміємо, що якщо ми хочемо купити конкретно там сто доларів, да, ми можемо ось прямо так і порахувати там сто То нам потрібно чотири двісті п'ятдесят. Можемо просто купити на три тисячі гривень, да? Але ми розуміємо, що ось тут нам потрібно іще тисяча двісті п'ятдесят. тисяча двісті п'ятдесят. І залишається, і, наприклад, на рахунку можемо залишити ось так, щоб у нас нормальна сума. Ну, тобто, трошки більше, да, ніж ми з вами планували. Далі, що ми з вами робимо? Наступний місяць ми знову можемо залишити на рахунку. І ось тут нам уже з вами буде вистачати на сто доларів. Що ми з вами робимо? Ми з вами, виходить, будемо робити наступне. Тобто у нас тут з вами з'являться сто доларів. Або давайте ось цього наступного місяця, просто щоб було гарно видно. У нас тут з'явиться сто доларів, а ось тут відніметься чотири двісті п'ятдесят. Ну, це, знаєте, для того, щоб уже тут не нараховувались подвійні, да, якісь суми. Ось, так у нас з вами вже з'являються перші сто доларів. Тепер ви бачите, що ось тут ми з вами так само готові вже а, трошки більше, да, ніж сто доларів, але у нас з вами є рахунок банківський, да, в твердій валюті. Ми так само хотіли тут, ну, мати якісь. І, наприклад, ми тут з вами вирішуємо, що давайте зробимо ось таким чином. В банку йому все рівно, він вам хоч якісь речі зробить. Тобто ось тут у вас і з'являється вже в цьому місяці сто дванадцять, да, там, бачите, сто одинадцять з копійками там, доларів, ну нехай там сто дванадцять, а доларів з'являється тут. Звісно, тут нам потрібно з вами зробити мінус чотири сімсот п'ятдесят. І таким чином ми з вами, бачите, вже в принципі, якщо брати по нашим планам, повністю використали всі, ну тобто вже на всіх інструментах у нас є з вами кошти заведені. Для чого це потрібно? Да? Це потрібно для того, щоб, наприклад, ви точно навчилися, як працювати вже з цими інструментами. Ви бачите, да, що ми з вами в перші місяці покрили ось необхідність в коштах, які по факту не працюють, за сім місяців, і далі ми з вами вже пішли в інструменти, які точно нам потрібні з вами для подальшого розвитку. Ну і, звісно, тут якраз у нас ці три тисячі, які прийшли щомісячні, ми з вами, наприклад, купуємо облігації. Далі ми вже з вами знову йдемо і по можливості там будуємо депозитну драбину. І так далі. І повторюємо ось всі ці рухи. Звісно, тут у вас вже буде більше фінансової активності. Вже десь у вас будуть закінчуватися депозити, ви будете дивитися, перекладати їх на більш зручні терміни. У вас вже будуть працювати облігації, будуть приходити до вас відсотки, і вам потрібно буде щось з ними так само вирішувати. Тобто тут уже ви відчуєте справжнє оце життя не тоді, да, коли ви рахуєте, не знаю, там сто гривень, да, а коли ви вже відчуєте, що у вас є фінансові інструменти в управлінні, да, поки що це там невеликі прям суми, але повірте мені, коли ви навчитеся ось такі суми, ну не супер, да, там грандіозні, навчитеся ними управляти, далі вже буде неважливо, да, ви перекладаєте на депозит три тисячі, да, або тридцять тисяч. Пам'ятайте, да, що ось ці три тисячі в місяць, як ми з вами вчили по депозитній драбині, це означає, що ми відкриваємо з вами три різні депозити, наприклад, на три, на шість, на дев'ять місяців. Я просто так хочу уточнити, щоб ви зрозуміли. А це просто три облігації на той термін, який вам більше зручний, з тими відсотками, які вам більше подобаються, і так далі. І ось так ви собі робите ось цей фінансовий план. Звісно, що ось тут може вже курс бути зовсім інший, да? Тому будуть у вас сто відсотків будуть коригування в вашому бюджеті. І це прекрасно. Тут саме головне, да, що ось Excel вам допоможе в усьому. У вас був план такий, да, можна писати план реальний там на восьмий місяць двадцять п'ятого року. І потім через якийсь період, наприклад, вже в кінці цього року передивитися, а як ви реально з чим справляєтеся, да, і вже, <clears throat> і вже конкретно, да, наприклад, ось о, на кінець року у нас з вами має бути, наприклад, зелененьким відмічено ось це і, о, і ось це. І ви перевіряєте, так, у мене все йде по плану, що далі, да, щоб ви розуміли плюс-мінус, з чим вам далі працювати. В принципі, в мене все. Я дуже Буду рада, да, якщо ви дасте зворотній зв'язок, як вам, в принципі, ось ця ідея, да, в формуванні таким чином фінансової подушки і плануванні. І якщо у вас є будь-які питання, будь ласка, задавайте. Ви знаєте, що у нас є внутрішній з вами чат, да, де ми все це проходимо. Можна прямо під відео, да, так само задавати питання для тих, хто взагалі не в курсі, чим ми тут займаємося, да, і так зненацька потрапив на це відео, тому що я його, в принципі, не робила скритим, воно доступно. Тому, якщо є питання, будь ласка, задавайте, діліться, можливо, досвідом або своїми думками. Все, всім до побачення.